Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні двадцять шосте листопада двадцять четвертого року. І сьогодні у нас механізм відкриття капоту. Дуже складний і розумний. Це у нас Mercedes Smart. Маленький автомобільчик, ну, умовно маленький. І ось тут є така от ситуація. Є е, якісь рычаги, тобто є направляючі. І є ось такі от е, муфти, втулки, не знаю, як це назвати правильно, але ж воно працює таким чином, що воно замикається, відкриває капот. Як воно працює в ідеалі, сказати я вам не можу, тому що людина прийшла, принесла, тобто є один варіант, скажімо, це права-ліва сторона, і в цьому випадку, скажімо, повноцінно ми зробили оцю запчастинку, вона у нас вже повністю є. Тобто вона вже може бути в нас і права, і ліва, яку завгодно. Хто буде замовляти, вже будете просто казати, що вам треба, і ми це зробимо. І тут вийшла ситуація така, що сам рычаг так само оцей був відломана оця частина, то як я покажу, як вона виглядала в заводському виконанні. Ось так. І ми зробили аналог абсолютно тільки ця частина, все залишилось оригінальне, як воно було. Зробили фіксацію, ну, вже знаємо, як це робити. Тому, якщо навіть в цьому випадку таке саме у вас щось трапиться, будь ласка, звертайтеся, вже воно є. Вже воно сьогодні віддасться, я думаю, людина вже поставить і все буде працювати як треба. Тому що копію зробили дуже якісну. Ну, що стосується цього, ви візуально навіть можете подивитися, що вони абсолютно схожі запчастинки, все, що всередині, ще що зовні, де можна, як завжди, ми потовщуємо, робимо його більш міцнішим. Ну, зазвичай, якщо автомобіль потрапляє в Д Т П чи щось таке, то ось такі от речі виламуються, відлітають, кришуться, і тому знайти іноді буває дуже складно. Тому вже воно в нас є, звертайтесь. Якщо щось подібне у вас так само трапилась якась проблема, можливо, щось інше, інший автомобіль. Так само, думаю, зробимо, тому ось так, все готово. Ми компанія, яка займається вже більше десяти років виробами з пластику. Все, що можна зробити з пластику, ми намагаємося зробити, можливо, щось величезне тільки не робимо. А так у нас направлення побутова техніка, автомобілі, і медичне обладнання, і дитячі іграшки, дуже багато всього є. Заходьте на наш сайт, в кінці відео буде наш сайт, телефони наших менеджерів, якщо щось потрібно, можете зв'язатись. Ну, а так, все, будьте здорові, відео, якщо корисне, вподобайку. Якщо було цікаво взагалі цей контент, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Будемо дуже вдячні вам за це. До нових зустрічей. Слава Україні, слава З С У!